Мовою якихось незрозумілих сутностей переходити на мову фактів. Минулий рік ми не дуже зростали через одну просту ідею – констатацію фактичних результатів. Все, що не відслідковується, все не буде зростати і виконуватись. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі SEO by Practic. Мене звати Антон, і сьогодні ми будемо говорити про мову фактів, про особливості роботи, а точніше спілкування кожного професійного керівника. Відео дуже-дуже прикольне, дуже корисне з точки зору підходу, зміни формату мислення, зміни формату спілкування всередині компанії між керівниками та співробітниками. Тому сідайте зручніше, заварюйте свій чай і поїхали. Взагалі, коли ми говоримо про роботу всередині компанії, про роботу всередині колективу, виникає дуже-дуже багато таких от особливостей, типу, а як треба спілкуватися з працівниками? А мені потрібно їх хвалити, чи мені потрібно їм казати, що вони фігово працюють, або як їх мотивувати, або що ще. Коротше, навколо цієї всієї комунікації виникає дуже багато питань, тому що в цілому в житті ми всі вміємо комунікувати, ми всі якось маємо якісь зв'язки, в когось вони кращі, в когось гірші, хтось суперактивний, хтось менш активний в комунікації, але всередині компанії насправді мають вибудовуватись досить чіткі регламенти, чіткі правила комунікації, чіткі правила взаємодії. І якщо про теми там вантуванів, про теми координації ми з вами говорили або будемо ще говорити, то сьогодні поговоримо про взагалі таку особливість, як мову фактів, мову цифр, я не знаю, як це правильно назвати. Коротше, це вміння керівника говорити конкретними діями, задачами, прикладом, фактичними показниками, результатами, замість того, щоб говорити процесами, ідеями і так далі. Коротше, ми з вами будемо говорити про зміну взагалі підходу до своєї роботи. Звідки взялась тема цього відео? Насправді дуже-дуже легко. В якийсь момент ми наняли нову людину в компанії. Ця людина, вона мала вже досвід в нашій сфері, в неї був класний бекграунд, да, внутрішній, типу. Ми почали працювати і, власне, в якийсь момент зрозуміло, що щось воно все ж таки не їде, не дивлячись на те, що людина, яку ми наняли, ми думали, що це там умовний C-level працівника. І от ми потім почали розбирати, а що ж взагалі не так, а де були допущені якісь помилки, що було взагалі не так. Коротше, і зрозуміло, що проблема в самому підході до комунікації нашої з людини і людини з командою. І це якраз ми назвали мовою фактів. Коли замість того, щоб обговорювати, що має бути, що має зробитися, що робиться зараз, ми переходимо на констатацію фактичних результатів. І це те, що насправді я дуже всім вам рекомендую змінити в собі. Це замість того, щоб обговорювати плани, ідеї, задачі або процеси, над якими ви працюєте, констатувати факт. От просто приходити і казати, що ви фактично зробили. Взагалі, ось цей підхід щодо констатації фактів замість констатації процесів і так далі, зараз я планую впроваджувати в цілому всі агенції, тому що мені дуже не подобається, коли ми наймаємо, наприклад, нову людину, ми з нею говоримо, що ми хочемо від її роботи і так далі, і потім людина дуже багато розповідає про якісь процеси, наприклад, ну зараз ми дороблюємо, там, не знаю, CRM-систему, або зараз доналаштовуємо роботу з відслідкованням LT наших клієнтів, або ми зараз там прораховуємо щось. Все це дуже прикольно. І насправді, якщо подивитися на все те, що робить компанія, все те, що роблять люди, я помічаю, що всі люди щось роблять. Щось робимо ми всі, абсолютно. І це дуже важливо. У нас постійно якісь задачі, якщо запитати, то ми постійно чимось зайняті. І це нормальний процес, так роблять всі люди, ми постійно чимось зайняті. Але коли ми починаємо говорити замість процесів, ми говоримо фактами, типу, що ти реально зробив, яких результатів ти реально досягнув, які задачі ти реально закрив, а закрив ми маємо на увазі задача завершена до кінця і не підлягає повторній переробці або доробці. Тобто це щось, що вже зроблене і їм користуються. Ось тоді починає виникати така дуже дивна історія, тому що виявляється, що за якийсь період часу ми багато чого робили, але результатів не отримали, задачі не довели до кінця, показники не вирівняли. І тому я дуже всім вам раджу, і раджу собі в першу чергу, змінити сам підхід до спілкування всередині команди. Замість того, щоб обговорювати, що ми плануємо робити, хоча це важливо, це про планування. Замість того, щоб обговорювати процеси, це важливо, це навчання. Але виділяти на це не весь час, а виділяти на це 40% свого часу. І 60% часу виділяти на те, щоб розбирати, що фактично нам вдалося зробити і що фактично нам вдалося досягнути. Наприклад, мені дуже подобається, коли ми говоримо про план-факт. Наприклад, ми планували отримати там у цьому місяці 120 якісних лідів, зараз 20 число, ми в середньому йдемо на 90 якісних лідів. Це означає, що я керівник відділу маркетингу, ви пам'ятаєте, зараз займаюся маркетингом, не дотягую в цьому місці. Чому? На те є багато логічних причин. Але, відверто кажучи, я думаю, що я просто не допрацював. Хоча міг допрацювати. І це ось говорить про фактичний антураж. Тобто я міг би скільки завгодно пояснювати, чому мені не вдалося досягнути або не вдається досягнути план, бо там були такі обставини, тут от просадки, тут там менеджери захворіли і не могли нормально кваліфікувати, але все це булшіт і маячня. Моя задача з точки зору керування навчитись прибирати все зайве і розуміти всю суть і фактичні показники, фактичний результат. Бо ми не можемо в бізнесі говорити про абстрактні речі. В бізнесі бізнес – це дуже проста річ. Ми маємо продукт, ми його продаємо, і для того, щоб продавати, нам потрібно забезпечити якусь кількість процесів. Да? І от бізнес – це дуже проста насправді річ, яку ми, як люди, <laughs> за своєю суттю ускладнюємо додатковими поясненнями, аргументаціями і так далі. Але вони не впливають на результат.
Вони ні на що не впливають, окрім морального стану людини. Окрім того, що людина може сказати: супер, я молодець, я ось там, такі обставини, така ситуація. Але на сам результат це не впливає жодним чином. Тому моя задача прибирати все зайве, і в тому числі, в першу чергу, в своїй роботі. Якщо я розумію, що я не виконав план, то це просто означає, що я не допрацював, я не дожав, мені не вистачило ресурсу, фокусу, уваги, там, власного залучення і щось таке. І це моя проблема, це моя відповідальність, що я це не зробив. Тому мені дуже подобаються фактичні штуки. Як люди кажуть, наприклад, ми робимо або зробили оптимізацію CRM-системи. Це не факт, це незрозуміла задача. А зрозуміла задача, наприклад, буде, якщо ми зменшили кількість часу, наприклад, на обробку одного ліда з, не знаю, там, 1,5 години до 27 хвилин на кожного менеджера. Ось це буде вже зрозумілий поінт. Бо оптимізували роботу менеджерів з продажів. Ну, що це таке? Це незрозумілий абсолютно якийсь булшіт. Що він нам дав, як це повпливало, як ми потім це будемо репортити і контролити. А коли ми говоримо, що ми зменшили кількість часу на обробку ліда з 1,5 години, тобто ми знали до цього показники, до, наприклад, 30 хвилин, тобто ми знаємо, на що ми тепер будемо спиратись в майбутньому. Ось це зрозуміло. Ось це я маю на увазі, коли говорю про факти. Тобто доступ до такої мови фактів, тобто до цифр, цифрових показників. Цифри – це найкраще, що може бути в роботі кожного керівника. Бо вони безжальні за свою суть, вони показують реально те, що ми маємо. І доступ до фактично виконаних задач, які реально щось змінили. Бо дуже часто я бачу, як люди приходять і кажуть: ну ми ось там, не знаю, прописали регламенти. Супер, але що це нам дає? Для чого? Як ми це змінили? Що воно поміняло в своїй суті? Як ми це будемо далі трекати, репортити і так далі. Тому ми маємо розуміти, що кожна задача, яку ми робимо, вона має на щось впливати. Якщо ми робимо задачі, які ні на що не впливають, то в цьому взагалі немає жодного сенсу. І ми робимо роботу заради роботи. Тому наша задача в бізнесі почати замість того, щоб спілкуватися якоюсь мовою абстракцій, мовою якихось незрозумілих сутностей, переходити на мову фактів. Коли ми говоримо про цифри, ми говоримо про фактичний результат, ми говоримо про закриті задачі, або ті задачі, які будуть закриті, а потім ми говоримо про ті, які будуть вже закриті, які вже закриті, да, умовно. Зараз в бізнесі я намагаюсь, власне, <laughs> перейти на цей формат і найголовніше зробити так, щоб команда могла перейти на цей формат, бо це ж насправді дуже складна історія, бо незручно констатувати факти, бо це дуже психіки невигідно, бо іноді в тебе буває немає закритих задач, іноді результати фігові, і це дуже неприємно для власного відчуття, для его. І для більшості нормальних людей, для 99% нормальних людей цей формат буде незручний, але він, як на мене, найбільш прозаїчно правильний. Це не означає, що як тільки ми побачили, що у людини немає там результатів за цей тиждень, ми її зразу там звільнили і все. Ні, так це не працює, бо ми розуміємо, що результати іноді важко отримати, іноді там не вистачає ресурсів, іноді не вистачає енергії, але наша задача дивитись на фактичні показники і намагатися вмикати всі ці процеси для того, щоб воно реалізовувалося. Я насправді зрозумів, що минулий рік ми не дуже зростали через одну просту ідею, через те, що нам не вистачало залученості моєї з точки зору вмикання, да, якихось певних людей в процеси. Коли я бачу, що, наприклад, в якомусь відділі є просадка, мені не вистачало ресурсу власного для того, щоб вмикнути людину, да, щоб типу сказати, чувак, алярм, тут фігня якась, типу, все. І ось одною з цих причин є якраз відсутність об'єктивізму, да? От відсутність даних, відсутність статичних цифр. Наприклад, тут ми не бачили якихось певних показників, точніше ми їх відслідковували, але ніколи на них не спиралися, ніколи їх не брали за важливі, коротше. І все, що не відслідковується, все не буде зростати і виконувати. Тому, будь ласка, якщо ви хочете зараз, щоб ваш бізнес трошки почав зростати, щоб ви почали масштабуватися, ваша задача перейти від обговорення ідей, того, що робиться, до обговорення фактично зробленого, того, що буде зроблено, да, ось в найближчий час, і потім обговорення його як зробленого процесу, і до відслідковування фактичних показників, замість того, щоб розбирати, чому щось нам там не вдається і все таке, бо завжди знайдеться мільйон причин, чому це не можна реалізувати, мільярд причин, чому нам не вдасться. І я дуже часто кажу, що можете зекономити собі і мені час та сили. Я знаю всі, абсолютно всі відговорки, чому щось не можна зробити. Мені це не цікаво. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео. Воно таке вийшло невеличке, бо, на жаль, я трошки захворів, але я сподіваюся, що воно все одно буде для вас корисним. Обов'язково підписочка, лайк на канал. Всіх обійняв, побачимось в наступних відео. Па-па!